Пропрацювання енергетичних точок на руках. Значить, такі точки. Перша точка — це меридіан товстого кишечника, четверта точка. Вона розташована, от коли ми приводимо перший пальчик до другого, виникає такий холмик на вершині холма. Якщо ми пальчики розводимо, то виникає така ямочка, це центр ямки. Якщо ми візьмемо цю точку і будемо її подразнювати, якщо тут є болючість, то це саме є показання для того, щоб з нею працювати. Працюємо з двох сторон, я далі покажу як. Наступна пара точок під фалангою, під основною фалангою п'ятого пальця починається головка п'ятої п'ясної кістки. І от під головкою п'ятої п'ясної кістки. Тобто тут головка така бульбашка, да, і під нею якраз під головкою ці точки з правої і з лівої сторони. А далі точки в центрі долоні. Тут і тут. Далі пара точок, це йде, якщо четвертий палець, він переходить в четверту п'ясну кістку і отут, де пересікається з лучезапясним суставом, то згиб лучезапясного суглобчика і п'ята, е, ось п'ятої п'ясної кістки. Тут точки. Як ми їх пропрацьовуємо? Ми їх подразнюємо одною рукою об одну. Я постукую так. Десь десять, п'ятнадцять, двадцять секунд до хвилини. Відчуваєте, є таке відчуття в цих точках, є сенс постукувати далі. Ну, але не більше хвилини. Далі кулак досить міцно зжимаємо, щоб він був не розслаблений, а був удар, і по центру долоні. І тут по центру долоні. Далі точки оці. Ми стучимо так. Так, так, як зручно. Одна об одну до хвилинки. Е, ці точки також кулаком. З однієї і з іншої сторони. І лишається варіант постукування е, всіх пальчиків, всіх міжп'ясних проміжутків. Вправу можна робити декілька разів на день. Дуже буде корисно і виконати після якогось емоційного напруження, роботи з людьми, роботи те, що виснажує енергію. Все, дякую.